Котусики, а в нас з кожним днем все сніжніше, сніжніше. А Пуся? Сніжно. Ось дивіться, навіть по рівню столика та лавки, скільки понамітило. Десь так брати, напевно, за ці дні сантиметрів п'ятнадцять. Так точно вхурделило. Трошки пообтріпало наші ялинки. Вже геть ось поприсипало. Котусики гуляють. Костя розчищає доріжки. Ось така в нас краса, зимова казка. Давно такого не було. Періодично випадав то в листопаді трошки полежить нема, то весною. А це прямо класична українська зима. Ось там вже дітки з гірки катаються. Принаймні намагаються. Постійно підсипає, підсипає. Ось так. Гарно, сніжно. А яка у вас погода, котусики? Трошки вже присніжило чи ні? Напишіть. Краса. На вихідні ще й морози передають. І ще сніг, і сніг. Позамітає. Та. Пусюня. Гуляти йдеш з нами? Красуня моя. Ходи. Пуся. В лапки холодно. Ой, холодно в лапки. Біжи додому. Не, не хоче. Пусюша. Пусюша. Не.
Котусечки сьогодні на обід приготувала ось такі гарненькі варенички з картоплею, шкварочками. Тож всім, хто нині обідає або просто їсть, смачненько. Котусечки, всім привітик! Сьогодні у нас неділя. Іду на службу, до каплички. Вона у нас опалюється, на відміну від церкви. Трошки, щоб тепліше, бо мороз п'ятнадцять градусів. Сніжок під ногами рипить. Покажу вам трошки нашу капличку зсередини, ззовні. Тож, такі справи, котусики. Ось така у нас краса, криничка. Ось там ще одна криничка з лелеками. Ось наша капличка, клумби засніжені. Краса української зими. Справжньої такої, як я ще пам'ятаю її в дитинстві. А яка у вас нині, котусики, погода? Так само сніжно і морозно, чи, можливо, якось по-іншому? Напишіть, поділіться в коментарях. Ось ще наш вертеп далі. Ось тут минулого разу я вам показувала була ярмарочка. Також люди купалися в джерелі. У нас там ще рибка плаває. Не знаю, чи буде її видно, чи ні. Часом видно. Ось, бачите, така вона червоняста, ось там плавають. Такі гарненькі. Ось наше Покровське джерело, ікона. Така в нас краса.
Замісила ось таке гарне тісто, буду ліпити пиріжки з капустою. Зараз вімкну світло, вимкну духовку і будемо пекти. Ось сформувала я наші красунчики-пиріжечки. Два дні назад тушила капусточку, лишилась, от, вирішила поліпити пиріжечки. Зараз буду випікати. Ну ось і спеклись наші красунчики. Ось таких п'ятнадцять пиріжків з капустою. І ось одну таку гарненьку булочку зробила просто. Аромат випічки на всю кухню. Тож, котусечки, готуйте, смакуйте. Всім, хто не їсть, смачненького.